Щось ти багато питань задаєш, давай, напевно, тебе спустимо трішки.
Цей блок ну, не так сильно, ну, це значить може бути. Ні, це складно, це складно. А, цей блок сірий чи. Ну, не прям сірий. Ось такий сірий і може бути, наприклад, не на весь блок, а на половину.
Ну, я б сказав би, що це цільний блок. І яка твоя відповідь?
Драбин?
Ну яка драбина? Ти ж мене спитав, це цільний блок чи ні? Ну драбина, вона ж не повністю весь блок займає.
Я не знаю, що може задати. Я ще плакати буду. Блін, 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 блін.
Давай дам тобі підсказку. Цей блок сам по собі існувати в принципі не може. Для того, щоб він з'явився, потрібен допоміжний ще блок.
Я не знаю, це дуже складно. Я ще так ніде ніколи не думав, блін. Цей блок якось може, типу, з редстоуном бути.
Ні, до редстоуна він не має ніякого відношення.
Цього блока є певний колір?
Я б сказав би, що так, тому що основний колір в нього є якийсь, але він не повністю.